Доброго дня всім. Всім-всім людям добрим, доброго дня. Ну і злим теж доброго дня, які кусають. Дякую за поради. Все буде так, як мене виходить. <laughs> Дякую. Ну, все зразу. Я йду, знаєте, дивіться, у нас сьогодні таке сонце, погода така гарна. Бачите? Гарна погода, така хороша. Оділася тепло, стало жарко, я все зняла, все познімала і оділа теплого костюму, жилетку, геть без шапки, без нічого. Все познімала і пішла, жилетку оділа. Але носик трошки бачу, що примерзає, красніє, так що люди добрі, не судіть, да не судимі будете. Але на людський роток не накинеш платок, це понятно. Гадайте, куди я йду, мої дорогі. Таке трошки і в мене сьогодні не дуже все виходить. Планів дуже багато, але йду. Ігор мій сьогодні ще не лягав спати. Ігору дуже тяжко, погано. Я надіюся, що все ж таки він засне. Я йду на зустріч. Я пішла в магазин, Віталіку термоса купляла, покажу якого, на роботу. Дзвонить мені номер телефону. А я ну, в наушниках і телефон мій в кармані. То я собі так включилася. Тик-тик. Ой, Господи. Як я чую голос дуже знайомий, я вже разок спілкувалася. Добрий день, добрий день, це Діма. А я думала, що, ну, думаю, Діма, тю, голос який зовсім не схожий. А я думала, що Діма із... І прислуховуюся, що це ж так голос змінився. Думала, що з Черновцов, що дерева продає, приїжджає до нас Діма. Із Данілія і Діма. Ну, що завжди продають дерева, там всякі яблучка, грушки, все таке. Пам'ятаєте, колись ми говорили, що коли я приїду в Овруч, ми зустрінемося. А, кажу, Дімка, я тебе впізнала. Так що йду, він з мамою, приїжджали за покупочками з Коростеня. Йду, я хочу дуже побачити, що я дивлюся просто по Ютубу, а що я подивлюся вживу. Познайомлюся ближче. Ні, я...
Та їдьте, Боже милий. Поки я до цього закульгаю, то інший раз хочеш, ну, ідеш, а людина тебе чуть не збиває, водитель. А це ж стою далеко і пипкають, що йди. А знаєте, коли не можна бігом бігти, люди як стараються перебігти, то, здається, б лучше постояла б півчаса, б тільки щоб ніхто не чіпав. Ну і познайомимося ближче. Ось такі справи, мої дорогі друзі. Так що я йду на зустріч, хоч зустрінуся з блогерами. Хочу познайомитися ближче.
Зустрілися, їмо.
Ніхто не сидить, так?
Сидять.
Зараз я заміню.
Дякую. Ви ще до морозива чайок зробите, добре?
Який?
Просто чорний.
Кофе
Да.
Я зараз ще вас заміню, добре?
Це нові? Це нові, так?
Що це вони тут бігають?
Нові я поставила.
А, нічого собі.
Да. Поки прийшли.
Клас.
Ви вже, ну, ой, перше з нової. Я так пішла по гриби знову.
Це тобі вже нові поставили?
Да, от тільки що. Зараз нам поставлять нові.
Капець.
А на що вона нам ти нові?
Добрий день.
Ми на старому посидимо.
Ну, то воно міняє. Привіт. Ось моїх любимих блогерів мама, а це Дімка.
А от і я.
Ми їмо. Ми їмо.
Ми як завжди їмо. Не їмо, а їмо.
Їмо. Зараз нам ще бургери принесуть.
Ми їмо, я теж. Я не знаю. Я говорю, їм, ну, п'ю, їм там.
А в нас у селі ця жінка, яка на мене напала, каже: "Боже, ми їмо, їмо".
Знаєте?
А з якої це
Я кажу, я це поміняла це слово їм, ну їм, ну мені це тяжко. Моє, я привикла, я виросла, моя мама, батько, дід, баба.
Ми всю жизнь так говоримо.
Їмо.
Так, зараз будуть міняти. А я читав, що це древньодревлянська мова.
Да,
Тобто це те, що ми говоримо. Я на одному стрімі навіть читав Вікіпедію. Людям розказував, що типу це не якась там видумка, що ми от такі там.
Зараз я виключу. Добираюся я вже додому. Купила ще куріне філе по 145 гривень на відбивнушечки. Отбивнушечки вже буду робити такі. Буду молоточком відбивати.
Я люблю так щось. Не буде же постійно одне й те саме їсти. Хочеться щось і другого. <clears throat> А яєць не купили сьогодні на базарі. На базарі дуже здоровезні яйця. І не купили, тому що, бачите, я сьогодні трошки в мене зовсім зустріч така незапланована була, але дуже приємна. І я дуже рада, що я побачилася, молодий блогер. Дуже поважаю цю сім'ю. Там дуже всяке пишуть на їх, дуже. Я з ними поспілкувалася. Но я в селі виросла, я їх дуже розумію. Це для села, ну, це дуже правильно, це дико. Люди всі таке вся кажуть, і це дуже тяжко, але подивіться мене, тримайтеся, ви найкращі, стараєтеся, хазяйські, зараз 4 корови держать, це не так просто. І все встигать, і ще посидіти, ось попити, чи поїсти морожене, чи навіть того гамбургера. Це не всіх так вийде, мої дорогі. Так що не всім дано, не всім дано, повірте. Не всім дано, мої сонечка. Так що говорить можна, язик без костей. А пройти шлях і зробити самому щось, то ніхто тут цього не зробить. Бачите, як на голках спішать, тому що в село треба їхати. Ну і хлопчина, звісно, Діма, синок, мама плаче, сльози йдуть, каже. Зняв квартиру у Коростені. Ж хоче, каже, своє життя теж треба якось як строїти своє життя, свої плани. Він же ж молодий, так що це, знаєте, з батьками весь час не будеш. Мама зразу почала очі, сльози витирати, привикла, тому що, звісно, такий помощник удома. Подивіться, постійно молоко і молоко. Кожний божий день молочко, молочко, молочко везе в Коростень, продає і продає і продає. Літо на городі, везде. Ну, молодці. Ну, що я можу сказати погане на людей? Те, що люди бачать постійно щось у людині погано, то вони бачать те, що вони хочуть бачити, і, видно, вони самі такі. А я чогось не бачу поганого. Я постійно, мені щось все крутиться, все я бачу, тільки все добре. Ну, то що я зроблю? Не тільки, ну, у людей я бачу добре.
Мене погане до мене це, ну, не пристає, я не бачу поганого. От я побачила, от іде там, чи стоїть у магазині жінка, якась сердита буває і відпускає людей без настрою. Але я все одно глянула на її ручки, пальчики чистенькі, акуратненько, чи щось, одяг. Я вже щось взяла у тієї людини, вже щось, все одно щось дає добре. Неправда. Так що не можна так. Не можна. Я не буду вже нікого вчити, я казала, не буду відповідати на коментарі, але все одно ж хочеться, якщо ми будемо щось підказувати і будемо добріші, то мені здається, що буде жити краще. Якось буде краще, але, на жаль, це дуже тяжко все змінити. Це дуже тяжко. Ну так, я йду з вами, прогуляюся. У нас таке сонце, що це взагалі, дивіться, як сонце світить. Наверно, буде на ніч мороз. Сьогодні у нас неділька, всіх з недількою вітаю. До побачення і до зустрічі вам. Всім пока.